Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити огляд каталогу номер 2, який діє в нас з 27.01 по 15.02. Розглянемо з вами топові пропозиції, які є в каталозі, і я покажу, як вони виглядають в наявності. І так, поїхали. Перше, на що хочу звернути увагу, що даний каталог призначений до Дня закоханих. І дуже багато з'явилося новинок в цьому каталозі. Перше, це ось така офігітельна туш серії Зиван. Це така лінійка трендова у нас, тобто всі новиночки, які з'являються на подіумах, да, трендових показах 2025 року, кінець 2024 вже є на сторінках нашого каталогу. І взагалі всі новиночки у нас з'являються заздалегідь, тобто компанія за рік уже прогнозує, які будуть новинки. Дана туш заявлено, що вона буде мати трендовий такий ефект пухнастих вій, неймовірного об'єму. Туш буде вперше в компанії Оріфлейм із натуральною фібровими волокнами. Неймовірно класна така щіточка офігітельна. 95% буде неймовірного об'єму. Вже чекаємо цю новиночку, коли з'явиться у нас, обов'язково спробую вам записати або залити відео, щоб ви могли подивитися і проаналізувати, і, можливо, вам цікаво, ви також любите такі тренди і замовити собі. На весь асортимент у нас діє при першому замовленні знижка 15%, при 1300 гривень доставка буде безкоштовна, і також ви можете отримати подарунок до 400 гривень, який вам прийде за 29 гривень. Це така унікальна пропозиція сьогодні на ринку, тому якщо вам актуально, ви можете нею скористатися. Наступний продукт дуже класний, оновлений, це тіні для вік за 159 гривень, в каталозі 290 заявлено, будуть іти мерехливі, атласні і матові відтінки. Тіні реально круті. Я їх також користуюся старим ще варіантом, оновлений також замовила собі м'яку, так, якщо не помиляюсь, матова кориця. І також хочу ще якісь відтінки замовити, щоб робити огляд і розуміти, що рекомендувати клієнтам. Заявлено, що вона не буде забиватися у повіко. В принципі, я вже користуюся, хочу вам сказати, що це реально так. Це тіні, ну, які, от, знаєте, хто любить, щоб були такі, знаєте, стійкі, не западало в повіку, не розтікалося. Стійкість тут більше 10 годин цих тіней. Я виходжу цілий день і нічого нікуди не дівається. Тому звертаю вашу увагу, дуже крута пропозиція. Також йдуть різна біжутерія, класна, трендова, такі мерехтлива, з зеленими відтінками для молоді. Ну і не тільки для молоді, я теж люблю така ворона, не знаю, як ви, обожнюю щось трендове і нове. Також оновлюється туш серії On Color, ось така з віялим ефектом, і дуже трендові з'являються відтінки тіней ось такого пастельного, гламурного, такого, навіть компанія заявляє відтінку, тому звертайте увагу, да, дуже класна пропозиція, і цих тіней вам, вони високопігментовані, вистачить мінімум на півроку, а то і рік. Далі у нас ідуть також різна біжутерія класна, блиски дуже класні, різні, такі трендові також такі от зараз мімічні, разом з водичкою можна замовити в наборі 369 гривень, і ще буде ваша знижечка йти 15%. Ну і також, якщо ви новий клієнт. Ну і блиски дуже класні, я таким користуюся, він неймовірно класний, майже відтінку не залишає, є такий легкий присмак, трошечки відрізняється тінт, я б навіть сказала. Ось по кольорам можна вибрати будь-які, які вам подобаються. 89 гривень окремо. Не злипається, текстура дуже класна і дуже легка. Ідемо далі. Також лаки. Я роблю собі нігті, але хто любить фарбуватися, в різні, я знаю, нігті робити, особливо також молодь, то реально дуже класний варіант. 69 гривень і ще ваша знижка. Крема дуже класні, ці йдуть з значить, пудрою діамантовою, яка буде підсвічувати вашу шкіру, мають антивіковий ефект. Далі це у нас пілінг і ретинол, дуже класні штучки, я обов'язково зроблю вам догляд, буду відшелушувати мертву шкіру, а ретинол робити ефект фотошопу. Також ваші улюблені кульки серії Giordani Gold, ось такого плану. Я підготувала показати, які є в мене. Ось дивіться, який офігітельний продукт. Тут у нас іде і бронзер, і хайлайтер, і рум'яна. Дуже красиво виглядають, переливаються. Вам цього продукту вистачить на рік-два, а то і більше, тому що <laughs> зазвичай втрачаються кульки, а продукт залишається на місці. Реально вічний. Тут іде гіалуронова кислота в складі, коли ви наносите, є ефект і бронзатора, і рум'ян, і хайлайтера, можна окремо використовувати кульки. Виготовляється італійськими майстрами вручну кожна кулечка, тому реально дуже класний і потрібний продукт в кожну косметичку. Можна також взяти в наборі з таким офігітельним пензликом для рум'ян 599 гривень, і ще буде йти ваша знижечка. Ну і, звичайно, бестселер наших продажів – водичка Eclat Femme Weekend. Вона неймовірно зелена, пудрова, ніжна, така насичена, така ніжнятина-ніжнятина. Якщо ви таке любите, такі пудрові аромати, я знаю, що багато хто в пошуках таких ароматів полюбляє наш Eclat Femme Weekend, тому зараз саме на нього дуже класна пропозиція. Ну і вже пора вибирати подарунки, ви можете взяти наборчиком, подарунковий пакет вам буде йти, ви можете також обрати собі, да, щоб у вас вже був комплект подарунку. Нагадую, що при замовленні 1300 гривень буде безкоштовна доставка. Аромат реально дуже класний, тут іде персик, біла фрезія і мускус, дуже стійкий аромат. Звичайно, міс Джордані і містер Джордані, дуже багато парних ароматів. А ви знаєте, що парні аромати – це дуже круто. Що таке парні аромати? Це коли ви маєте свій аромат, чоловік має свій аромат, і коли ви поряд, утворюється один такий ваш унікальний аромат. Дуже класно, День Святого Валентина себе побалувати. Йдемо далі, ароматів дуже багато, да, можна вибрати на будь-який смак. От, да, я звертаю увагу на такі самі топові, але можна підібрати собі на будь-який смак, креми для тіла, парфумовані саме міні-спреї, які можете спробувати, парфум в міні-форматі. Так, далі, що у нас ще парфуми? Ідемо далі, дуже велика спектр помад в цьому каталозі і декоративної косметики. Найпоширеніша топова помада Giordani Gold Fluid 369 гривень. Вона має таку щільність покриття достатньо щільну, але не лягає як маска, вона флюїдна, легка, перекриває всі перекриття, підходить для комбінованої жирної шкіри. От, і лягає як шовк. Тому якщо ви в пошуках і любите таку тональну основу, то це вона. Можете робити замовлення. Я покажу вам саму улюблену мою тональну основу, ось таку серії Giordani Gold. Ось так вона виглядає. Зараз я вам покажу, як вона круто продемонструю. Взагалі має таку дуже легку текстуру.
Дуже ніжно лягає. От, і має SPF 25, антивіковий ефект. Дивіться, яка краса. Лягає реально як шовк теж. І переливається. І це моя улюблена тональна основа. Якщо ви любите такий ефект, такого переливання, такого, знаєте, ефекту сяйва природнього, то це саме ваша тональна основа. У мене самий з цих відтінків нейтральний ванільний, але можна підібрати той, який вам більше всього підходить. Лягає реально дуже круто, бачите, вже не видно, все вже підстроїлось, підлаштувалось під мій тон шкіри. І взагалі всі тоналки в компанії Оріфлейм, вони мають також доглядовий ефект. Ідемо далі. Ще також хочу вам показати мою улюблену туш, якою зараз користуюся. Туш серії Giordani Gold, феноменальний об'єм. Подивіться, яка... Ой, тицнула собі в руку. Яка класна щіточка, дуже офігітельна в цій туші. Вона профарбовує кожну війку, щіточка пухнастенька така, робить реально класний об'єм, насичений пігмент, доглядає за вашими війками і робить такий ефект підкручувальних вій, доглядає, має антивіковий ефект і буде усилювати вашу луковичку, саме, щоб у вас війки не сипались. Якщо ви робили нарощування, зняли вії, чи у вас постійна проблема випаданням вій, то це саме там туш, яка вам допоможе. Тому звертайте увагу, зараз в каталозі 279 гривень на дуже класні пропозиції. Також дуже класні помади серії Giordani Gold. Це моя також сама одна із улюблених помад. Вона неймовірно круто наноситься, має ефект матовості, але вона лягає матова з ефектом сяйва. І це сяйво дає об'єму, доглядає за вашими губами і має також великий SPF 25. Якщо ви хочете зберегти все своє тіло і все, що є там, да, губи, обличчя, вії, то все це преміальна наша лінійка Giordani Gold. На неї дуже класна пропозиція. Також на помаду сатинову знижка дуже крута, тому звертайте увагу. Неймовірно класна пропозиція в каталозі і на помаду сатинову, і на матову помаду 299 гривень, і ще буде йти знижечка додаткова.
Так, ідемо далі. Це також у нас лінійка OnColour на знижці. Я називаю це молодіжною лінійкою більше все-таки, тому що якщо вже дівчинка за 25, я рекомендую серію антивікову дивитися в сторону The One і Giordani Gold. Ось такі дві помадки в мене є на огляді, я можу вам показати. Це мені прислала компанія, оскільки я являюся амбасадором компанії Оріфлейм. Сьогодні одну вже тестувала, залью обов'язково в шортс відео, можете потім подивитися. В мене м'який персик, одна з них. Цю, здається, я не тестувала. Дивіться, ось такий пігмент, дуже красивий. Це одна із них. Зараз покажу другу. Так. Ой, дивіться. Вони майже схожі між собою. Цей більш такий насичений, а цей більш такий легкий, як на мене. Ось такі мімішні помадки, також такого молодіжного варіанту міні-формату 69 гривень. Також мають невеличкий доглядовий ефект, але за рахунок такої простої упаковочки, мімішного такого міні-формату, трошечки і ціна. Але хто любить змінювати помади, я, наприклад, люблю змінювати помади, щоб вони швидко закінчувалися. Тому можете собі відбирати, реально відтінки дуже класно лягають. Я сьогодні тестувала, до 5 годин на губах вони у вас будуть. І мають насичений пігмент. При замовленні будь-якої помади ви отримуєте в подарунок пробник наступної води. Називається Love Potion Cherry on Top. Дуже класна також помада, така буде йти солодкувата, така з вишенькою. Також хочу показати вам ось таку ще одну помаду і ще дві помади серії The One, Ultra Fix, ось така у мене є, класна, теж вона має матовий ефект. Гляньте, має такий скошений кінчик, який дуже круто нанесе вашу помаду. Вона рідка, але потім трошки нанесу, буквально трошечки, дуже високопігментована, сама рідка, але потім стає матовою. Дуже красиві відтінки. Стійкість до 6 годин даної помади, також вона йде доглядова і дуже стильно дивиться в кожній косметичці. Крім того, є ось такі у мене дві помади, це будуть іти теж кремові з ефектом матовості. Ось так вони виглядають.
Так, ця червона, бачите, ось такого підтону красивого. Покажу вам також. Ось, бачите, який красивий відтінок. Вона через деякий час фіксується і буде на губах матова. І це у мене тауп. Дивіться, краса. Люблю різні помади, різні відтінки, експериментую. І навіть хто каже, що йому не підходить червоний, всім підходить, просто треба під олівець і обов'язково наносити, якщо це матова, бальзам, зволожити губи, і далі обов'язково все буде круто. Для зволоження рекомендую ось такі бочоночки, також є на класні пропозиції в каталозі. Ось я використовую, постійно мажу губи, чоловік мій маже ранки, порізи, проходить буквально 2-3 дні. Класна штучка. Тому рекомендую до замовлення. Також ось такі бальзами можна з такою штучкою для зволоження використовувати. Цей серединка максимально буде зволожувати, і також ці бальзами мають SPF 15 захист від сонечка. Новинка наступного каталогу. Ось, звертайте увагу, дуже великий спектр. Зараз ще зупинимось на туші. От, я покажу ще вам, да, і також покажу ще мило. І далі вже зніму ще одне вам відео, огляд, конкретно пройдемося ще по догляду за тілом і волоссям. Дивіться, ось така туш класна серії The One. Зараз я нею користуюся, пухнастенька така, неймовірно крутий має також ефект об'єму. Зараз я заберу, щоб тут у мене не заважало. Ось, дивіться, дуже класний об'єм. І щіточка повертається на 360 градусів. Тут пухнаста, вона робить підкручувальний ефект, розподілення, догляд. Ось вона в каталозі, 229 гривень, якісна, з доглядовими компонентами. Тому, якщо ви любите такі пухнасті щіточки, можете звернути увагу. Ось така є пропозиція в каталозі, дуже класна, серії The One. Або ось таку більше силіконову, вона буде також робити об'єм, але вона буде більше ефект нарощувальних вій. Тут більш пухнасті вії, тут такі нарощувальні, такі, знаєте, довгі, як до небес, я називаю. Є туш 5 в одному, хто знає, також класична, 189 гривень. І ще буде йти додатково вам знижка 15%, нагадую. Далі я зупиняю на цьому, завершую відео. От наступне покажу вам вже більш догляд за трошечки там тіней, догляд за тілом, подивимося з вами ще, і за обличчям. Тому підписуйтесь на мій канал, будемо робити такі огляди з вами частіше, також огляди на окремі продукти, тому я обіцяю бути вам цікавою, тим паче в цьому році я амбасадор компанії Оріфлейм, і мені приходять дуже класні продукти, унікальні, які ми можемо протестувати з вами разом, буду залишати вам правдивий відгук. Все, до наступних зустрічей, підписуйтесь, щоб вам прийшло оповіщення про нові відео. Всім па-па-па-па!